Вулиця Чичеріна по-своєму пощастило. Завжди, навіть у сильну спеку, тут вологе повітря. Одне тільки але, воно пахне фекаліями. Ми пройшлися вулицею і знайшли джерело цього смороду – велике озеро з багатьма гейзерами.
Тут не пахне, а воняє, а не пахне. І медицина ходить, і всі ходять. Я вже казала, куди вони смотрять. І от сьогодні я йшла на роботу, смотріть, не було. Напустили сьогодні, бігла, от эта вся вода, вся Чичерина аж туди вниз вся пливла.
Тітка Галя сміливо підпишеться під кожним своїм словом. Територію навколо дитячого садку на Чичеріна вона не один рік мете щоранку, тож її свідоцтва безсумнівні. Батьки малечі раніше скаржилися в повітря, потім в інстанції. Зараз перестали. До фекалій якось принюхалися, а у спроможності райкомунгоспу розчарувалися. За півквартали звідси поліклініка і лікарня. На сусідній вулиці обласна санепідемстанція. Жоден лікар, особливо санітарний, наявність річки Смердючки біля дитячого закладу і просто людського житла не схвалить. От і течуть собі каналізаційні води і взимку, і влітку, без ухвали і графіку. Захоплюють половину Чичеріна та зазіхають на територію вулиці Свердлова. На жаль, до Красногвардійського райвиконкому не дотікають. Ткнути б носом когось із кабінетних у ці капосні калюжі, мріє Галина Максимівна. Може, районний цар Іван Іванович Загора нарешті наказав би перекрити того вонючого крана. Раз і назавжди.
І тут приходили оце із водоканала, ми стали казати, загортайте то, тут будуть домик якийсь строять, і ще там вони кажуть, то. Понятно?
А поки аромати органічних відходів щонедень пестять носи тутешніх жителів та перехожих. Вони з особливою обережністю долають переходи. Добрі дорожники зробили виїмку саме у місці переправи пішоходів. Коли річка Смердючка відновлює русло, тут, куди не вступиш, скрізь воно. Те саме, про що ви подумали. Чого тільки танки не бояться. Olga Vladimarova, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.